Всім доброго дня. Ой. Так, прийшла я косити теличці суданочку. Як то дощики йдуть, волога є, вона росте, не вспіває їсти. От добре, я ж так переживала. Не було вже що накосити, кукурудза мала, суданка не посходила, не росте, така суш. А зараз волю і кукурудза, і суданка. Там підкосила, там росте, там уже здорова. Ігор десь поїхав, там трошки гною є. Та поки він ще не здіскував і поки ще люцерка не підросла, та вивезе гній на город, а чуть підтрахне, то буде дискувати. Але ж коли воно підтрахне, я кажуть, що завтра будуть дощі знов. Ну нічого, колись висохне. Головне, що встигли помолотити. Оце. Я рано вигоним, радюшку косимо і вдень радюшку косимо. А на вечір кукурузи, кукурузу даємо, косимо. Так що вже ось яка. Вона вже її такої великої не дуже хоче їсти, але хай перебирає.
Всім привіт! Сьогодні Ігор знайшов собі таку роботу. Пробує вивезти гній. Тут його й небагато, але дивилися, начебто знову дощики мають перепадати. І він вирішив, поки трава не виросла, бо по траві ось він їздить, тільки почала відростати, що потрібно вивезти трошки. Ще й так, як він не обгородяний, то розгрібається. Да, як ковшик добре, не треба возиком. Тут наче й недалеко, так би прийшлося возиком возити. Отак. І якщо я правильно зрозуміла, то він ковшиком тоді його і розгортатиме. Але побачимо, може я щось неправильно поняла.
Бабуся десь там варить борщик. Я трошки косю, бо вже щось позаростало. Поки коса вихолодає, там воно під виноградом. Вирішила показати вам, чим займаємося. Тут внизу прямо перегній, бо якийсь час хлів тут стояв пустий, то гній вже давненько зібрався. Мілочка пасеться, дивиться, що це воно робить. Їздять по городі. Бабуся вже йде косити мілці. От розбалували, не хоче пастися. Жде, щоб накосили. Хай возить, а я буду косити. Відпочила коса, йдемо працювати далі.
Так, накосила, принесла її. Якого я бантика їй на роги пов'язала. Вона ще ж не дається, щоб показати. Одвертається. Мілка. Мілочка. <laughs> Чіпила пояса легенько на роги. Пояс м'ягенький, щоб вона привикала, що щось є на рожках. Вона то в'язана на уздечку, але її потягнути нереально. Треба одному вести за цепок, другому ззаду прутиком підганяти. Ви що побачили, як ми її з хліва, цілий час з хліва вигонимо. Бити не хочемо її, просимо, щоб за рожки вона пішла б. О. Але ж вона за роги ще не, не знає, то вона ще хуже впирається. Так вона привикне, і тоді можна буде за рожки вигонити. Додому вона біжить сама, а з дому Ігор перед веде, а я взаду підгоню. Це ж не, не робота вдвох коло одної телички. Ну, попробуємо. Ще так, ще за рожки, а тут тоді вже знімати, коли вже прив'яжемо, тоді вже зніметься з рожків. О, гідзи вже атакують. І мастили, і бризкали. А воно нічого не дає. Теличка в'язана на межі, город змолочений, то вже її йде в'язати. Вона не дуже хоче пастися. Це йду, дивлюся, Ігор вже гарненько навозив. Здалека вдає така маленька купка, але хватає. Тут город він підгноєний, бо ми завжди скотину тримали, то гній в нас був, але все одно його ж треба вивезти. Так, чую, коса дерчить. Поки я варила обідати, Ігор пішов возити, а Наташа косити. Ніхто не хоче сидіти. Підганяють роботу, що дощі нам не дали. Вже попід забор покосила. Ярик дискує городи собі, поки погода. Наташа на дачі покосила, вже тут наводить порядки. Довго не було, не росло, не росло, а тепер вже переросло. Треба косити.
Ой, сховалася трошки в холодок. Ох, і пече на сонці. О. Покупляли чоловіки жінкам коси. Ярик в себе городи вже подіскував, вже Ігор вчепив собі дискувати. Підкачує колеса, поїде на свої. О, у сусіда якийсь домик білий вимальовується. Треба піти подивитись.
Да, конечно, кирпичі.
Еге, сусід задумав тепличку. Дала Катя йому таке завдання. Вона тобі ще вторік його дала, те завдання.
Да.
Але ж...
Це, це торік дала завдання, я взагалі-то привіз ті вікна, хотів зробити альтанку. Хазяйка переграла, сказала, буде тепличка.
А вторік не вийшло в нього зробити, бо йому не було часу. Він нас обслуговував всіх тут.
Та й смикали, не знав, чи заберуть, чи не заберуть.
Ну да, о, де діло. Золоті руки. Наташа зранку вибрала цибулю і часник весняне. Я пересапала градочку. Зараз позбираю, а завтра вже почистю. Кукурудзка сходить прямо по часах росте, як гарно посходила. Куди біжиш? Ану додому. Отак і знов день пройшов, день за днем. Занесла собаці їсти.
О, Наташа позамітала, навела порядочок. Ой, вже смеркає, щось ноги вже не носять. Всім на добраніч, спокійної всім ночі.